В Мюнхені, точніше в Німеччині, Мюнхенська безпекова конференція розпочалась, ну, одне й те саме, Мюнхен і є Німеччина. Валерія Пашко, наша кореспондентка, там будемо дізнаватись перші подробиці.
Валерія, добрий вечір. Знаємо, що більшість сьогодні спілкування між політиками, які присутні, відбувалися за зачиненими дверима. Багато новин звідти немає, але все ж таки в контексті України, що вже прозвучало, а що ще прозвучить?
Добрий вечір. Ну, розпочну з того, що Україна, звісно, звучить тут під час публічних промов, під час публічних панельних дискусій. Однак не можна сказати, що основний фокус на війні в Україні зараз тут, на Мюнхенській безпековій конференції. Я би сказала, що основна тема, так за моїми відчуттями, це саме відносини між США та Європою, а саме, так скажімо, трансатлантична тріщина, як, в принципі, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц охарактеризував сьогоднішні, нинішні відносини між США та Європейським Союзом, більше можна так сказати. І зараз йдеться про те, чи дійсно США готові продовжувати працювати з Європою, чи не покинуть її, чи будуть продовжувати обороняти і гарантувати безпеку. Ось це, я б сказала, найбільший фокус, і всі політики здебільшого саме коментують оці питання, але от після того, як президент Зеленський уже сюди прибув, це кілька годин тому, вже більше говорять і дійсно про Україну. Сам президент уже провів декілька двосторонніх зустрічей, це із Фрідріхом Мерцем з першим, а також із спадкоємним принцем Ірану в екзилі. Говорили і про посилення санкцій проти Ірану, і про те, як захистити народи двох країн, і про іранський шахед, якими Росія атакує Україну. Багато тем обговорювалося. І, власне, зараз, згідно з розкладом президента, мала би відбуватися зустріч так званої берлінського формату. Це і президент Зеленський разом із європейськими лідерами, а також, за моєю інформацією, мав би в ній взяти і державний секретар США Марко Рубіо. Він теж кілька годин тому прибув сюди, і загалом зараз він теж проводить більше двосторонні зустрічі на полях конференції, а вже завтра матиме певні свої публічні промови. І ось Фрідріх Мерц так само у своєму виступі на конференції, на відкритті згадував про відносини США та Європи, говорив про те, що він із президентом Макроном вже розпочав обговорювати ядерну парасольку, яку може Європа сама собі забезпечувати. Хоча напередодні буквально заступник державного секретаря США говорив про те, що США готові надалі забезпечувати для Європи цю ядерну парасольку, скажу, що зараз це така досить жвава дискусія. І, власне, ще раніше, до речі, дипломати європейські говорили, натівські, про те, що от те, що сьогодні не приїздить на конференцію віце-президент США Джей Ді Венс, який минулого року тут був і таку досить бурхливу промову тут виголосив, то для них це хороший знак, тому що вони вважають Рубіо таким хорошим дипломатом і вважають, що все спокійно має відбутися в його взаємодії. Ось, власне, сам Мерц, він коментував, наприклад, те, чи варто вести прямі переговори зараз із росіянами. Він вважає, що Москва не показує готовності до встановлення миру, тому не бачить сенсу у таких розмовах. І, власне, що ж він говорив про відносини між... Каже, що не варто вдаватися до ізоляціонізму, це коли він звертався до, я цитую, американських друзів, що з Європою буде легше протистояти, власне, США своїм ворогам, скажімо, у цьому глобальному протистоянні. Давайте послухаємо Мерца.
Damit Rechenschaft ab über unsere eigenen.
Короткий факт для роздумів. ВВП Росії наразі становить близько 2 трильйонів євро. ВВП Європейського Союзу майже в десятеро вищий. І все ж Європа сьогодні не в десятеро сильніша за Росію. Наш військовий, політичний, економічний та технологічний потенціал величезний, але ми ще далеко не використали його в належній мірі. Тому зараз найважливіше наступне. Ми маємо перемкнути тумблер в голові.
Також чутно тут і дискусію про те, що США може покинути європейських союзників по НАТО. І, власне, у Боріса Пісторіуса, міністра оборони Німеччини, запитували, чи він переживає через це. То він сказав, що немає сумнівів в тому, що Америка лишається з Європою і продовжує допомагати захищати себе. Однак дійсно вимагає, щоб європейські партнери були більш самостійними, коли йдеться про саме їхню оборону. І генсек НАТО Марк Рютте так само спілкувався з журналістами сьогодні, сказав, що НАТО повинно стати більш європейським. Почуємо його.
Марко Рубіо – мій добрий друг, і він безсумнівно продовжуватиме тиснути на європейців, щоб вони продовжували відігравати більш провідну роль у НАТО, зробили його більш орієнтованим на Європу і таким чином чітко давши зрозуміти, що це лише допоможе США ще більше закріпитися в НАТО. Звичайно, я не пишу його промову, але я повністю впевнений у цій промові.
Президент Зеленський сьогодні ще проведе низку двосторонніх зустрічей, а держсекретар США раніше Марко Рубіо говорив, що сподівається завтра зустрітися із президентом Зеленським. І на самих панелях дискусійних на конференції завтра чекаємо багато виступів лідерів, зокрема і президента Зеленського. Студія.
Дякуємо дуже за розлогу аналітику і за розлогу інформацію. Валерія Пашко, кореспондентка в Мюнхені, про Мюнхенську безпекову конференцію, на якій очікується і виступ президента Зеленського.
Володимир Горбач до нас долучається, виконавчий директор громадської організації «Інститут трансформації Північної Євразії». Пане Володимире, добрий вечір.
Наші вітання.
Доброго вечора.
Як ви вважаєте, яка ймовірність, що от те, що сфокусовані учасники Мюнхенської безпекової конференції на відносинах між США та Європою, як це може вплинути на рівень звучання українського питання?
Доброго вечора. Ну, я думаю, що Україна однозначно не залишиться поза увагою і поза фокусом уваги цієї конференції. І я думаю, що в Мюнхені якраз українське питання буде ключовим навіть у відносинах між трансатлантичних, да, між Сполученими Штатами і європейськими союзниками. Все одно питання України буде одне з ключових, одне з головних. І це, я сподіваюся, серйозно відрізнятиме Мюнхенську конференцію від нещодавнього економічного форуму в Давосі, які там теж могли говорити про Україну, але говорили, на превеликий жаль, про Гренландію, не з нашої вини і не з нашої причини.
Угу.
От цього разу, я думаю, саме Україна буде в фокусі уваги і в конкретно в російсько-українській війні, і щодо майбутнього подальшого Європи, місця України в Європі і вплив цього всього на трансатлантичні відносини.
Пане Володимире, ще одна тема є, яку хочемо з вами обговорити. Наступний раунд тристоронніх мирних переговорів відбудеться в Женеві 17-18 лютого. Спершу про це повідомив речник Путіна Пєсков, згодом підтвердив і секретар РНБО України Рустем Умєров. За його словами, українську делегацію разом з ним очолить голова Офісу президента Кирило Буданов, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та заступник голови Офісу президента Сергій Кислиця. Разом з ними також буде заступник начальника головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Російську делегацію очолить помічник Путіна Мединський. Склад американської делегації поки невідомий. А які очікування можуть бути від цієї зустрічі в тристоронньому форматі, зважаючи на те, що попередні, крім обміну полоненими і крім там повернення тіл, насправді нічого там значущого, проривного, як кажуть експерти, не принесли в контексті досягнення саме мирної угоди, для прикладу?
Ну, принаймні, ми не бачили це своїми очима. Можливо, там за кулісами щось і було, чого ми не знаємо.
Ну, російська сторона вже спробувала пояснити зміну складу своєї делегації, і тепер її очолюватиме не керівник головного управління розвідки генерал Костюков, а всім давно відомий в Україні такий собі псевдоісторик Медінський, який, ну, уславився там тим, що історичні лекції читав в Стамбулі на переговорах двосторонніх. Тобто, з одного боку, це начебто відхід від такої професійної розмови між військовими на якусь гуманітарну складову, ну не гуманітарну, політичну насправді, але псевдополітичну. І це погано, це може бути знову, ну, можуть товкти воду в ступі, так би мовити, як раніше це було на переговорах, тобто імітувати переговори без якихось, ну, конкретних рішень, таких, наприклад, як обмін полоненими. І цікаво, що росіяни відсилають делегацію аж у складі аж 12 людей, здається, чи навіть 15 буде людей, у нас 6, у них 15. Місце зустрічі Женева, і це пояснюється тим, що росіяни знову ж таки пояснюють, чому Женева, бо логістично це влаштовує всіх учасників краще, ніж там Об'єднані Арабські Емірати чи десь інше місце на Близькому Сході.
Угу. А чому 15 тоді?
Ну, вони як захочуть, так скільки, ну, можливо, давно не були в відрядженнях і хочуть виїхати в Швейцарію, там ще якісь справи повирішувати, включно з шопінгом. Я жартую зараз, але це російський підхід, російська логіка, вона це не впливає на змістовність переговорів, да, кількість делегацій.
Угу. Угу.
Але оскільки залишились питання політичні, то швидше за все ці розмови і переговори знову будуть безрезультатними.
Угу. А от Дональд Трамп розглядає можливість виходу з переговорів щодо завершення війни в Україні. Про це написав американський журналіст Саймон Шустер в своїй статті для The Atlantic. І за його інформацією, рішення президент США може ухвалити найближчими тижнями, коли його увага переключиться на передвиборчу кампанію в Конгрес. Нагадаю, що вибори туди заплановані на листопад. В провалі переговорів Трамп може звинуватити Київ чи Москву, або дві сторони одразу, йдеться в статті The Atlantic. Як оцінюєте таку ймовірність, що посередині шляху Трамп зійде з маршруту?
Ну, попередній рік, 2025, теж пройшов, так би мовити, під цим питанням, чи вийде Трамп з переговорів, чи буде продовжувати далі. І більше того, американці погрожували своїм виходом з переговорів, ну, принаймні українській стороні. Тобто така опція, звичайно, у Дональда Трампа є, але я хотів би нагадати, що ми його не запрошували бути посередником. Він може як зайти, так і вийти. Більше того, багато хто, ну, серйозно з цього приводу переживає, що Дональд Трамп вийде з переговорів. Я ж навпаки вважаю, що це створить нові можливості Для ну не лише там якісь ризики будуть, але й можливості будуть. І мені здається, що можливості виходу, які з'являться після виходу Дональда Трампа з переговорного процесу, будуть переважать ці ризики. Чому? Тому що деструктивна поведінка посередника, вона блокує можливість домовитися переговорним шляхом.
Але чи не вийде тоді і Росія, якщо Сполучені Штати наважаться вийти з цього процесу?
Ще раз?
Чи не вийде тоді і Росія з переговорного процесу, якщо там не буде Сполучених Штатів?
Ну, якщо нема про що говорити, то який сенс підтримувати імітацію мирної діяльності?
А я ще дуже коротко от хотів просто запитати, а от така інформація в західній пресі, чи не може вона бути якимось таким свідченням або пробами того, знаєте, як то кажуть, наростити ґрунт, нащупати ґрунт щодо того, що ці переговори ні до чого не призведуть, тому, власне, і якби от до цього й готують усіх.
Ну, це тільки одна стаття поки.
Ну, мені здається, що критично мислячим людям давно зрозуміло, що ці переговори ні до чого не призведуть. І вони носять з самого початку імітаційний характер, і єдиним їхнім аудиторією цих переговорів є Дональд Трамп.
Ну, позиція Трампа інша, позиція Трампа інша.
Так, він глядач у цій ситуації, він посередник глядач, він сидить і чекає більше року вже, що задовольнять його бажання бути успішним посередником, але він для цього, на превеликий жаль, не докладає жодних належних зусиль. Він не тисне на російську сторону, без цього тиску жодні домовленості не є можливими, і тому це все триває, ця вся безглузда історія з переговорами і посередництвом Трампа триває більше року.
Пане Володимире, дякуємо вам дуже за аналітику. Володимир Горбач, виконавчий директор громадської організації «Інститут трансформації Північної Євразії». Ми будемо ще повертатись і до теми Мюнхенської безпекової конференції, і до Трампа, що він хоче чи не хоче. Зрештою, це не перше повідомлення про те, що він збирається вийти з переговорного процесу. Як казав один з діячів, це ж було.